Є різниця в тому, що собака знайшла якусь їжу або нюхає мітку. Не спішіть собаку дьоргать. Зрозумійте спочатку, що вона нюхає, що вона знайшла. Як це можна побачити? Ну, дивіться, якщо собака знайшла їжу якусь гадость, да, то вона починає вже здалеку е, швидше носом працювати. Якщо це мітка, зазвичай мітку вони нюхають дуже спокійно, спокійніше, ніж коли знайшли їжу. Вивчайте поведінку вашої собаки. Якщо ви не будете цього робити, ви будете постійно собаку дьоргати, коли вона буде нюхати мітку. А це насамперед дуже напружена історія. Тобто, уявіть собі, ви йдете собі просто, хочете піти в магазин, я вас одразу одьоргую і перенаправляю в інше місце. Кожен раз, коли ви будете хотіти щось, що для вас важливо, я вас буду віддьоргувати. Що буде з вами і з вашими емоціями? Та ви будете кричати. Так і собаки постійно або гавкають, або агресують, або тягнуть повідок. Чому? Тому що в першу чергу ви не даєте вільного понюхування просто міток. А взагалі, щоб не переживати, вам треба навчити собаку просто не підбирати. Як цього навчити? Треба кожен день, кожну прогулянку розкидувати їжу е, великими кусками спочатку, а потім маленькими. І е, робити собаці зауваження кожен раз, коли вона намагається взяти. Таким чином, ви на протязі місяця-двох повністю відучите собаку підбирати.